Якщо ви прокинулися так, як я, тільки що, то доброго ранку, друзі, це Р про ранок і з вами знову я. Новий день, нові можливості. Сьогодні десяте вересня, вівторок, тож налаштовуємося на позитивну хвилю та починаємо цей день разом. Поїхали! Отже, що ж цікавого святкується сьогодні, десятого вересня? Сьогодні Всесвітній день запобігання самогубства. Тема серйозна і важлива. Сьогодні нагадуємо один одному про те, що іноді важливо просто поговорити. Якщо ви відчуваєте себе пригніченим, звертайтесь за допомогою до близьких або до фахівців. Це може змінити все. Сорямба за такий серйозний початок. Далі буде легше. Сьогодні ще Всесвітній день шкільного приладдя. Пам'ятаєте ті часи, коли нова ручка чи пенал робили вас найщасливішою людиною? Сьогодні саме той день, коли можна прикупити собі щось цікаве, навіть якщо школа давно позаду. Навіть дорослі заслуговують на нові яскраві блокноти. А ще сьогодні день банана. Так саме банана. Можливо, ви навіть зараз снідаєте бананом і не здогадуєтеся, що відзначаєте свято. Або додайте його до свого сніданку. Це завжди гарний вибір. Ну і ще сьогодні відзначають День міста Ужгород. Щороку дата святкування події визначається місцевою радою Ужгорода, але в цьому році ми вітаємо вас саме сьогодні. Наші вітання, Ужгород. Так, іменини. По іменинах. Іменини. Сьогодні іменини святкують Савва, Ганна, Наталія, Арсеній і ще якісь люди, яких ви можете зустріти по дорозі на роботу. Якщо у вас є знайомі з такими іменами, вітайте, а якщо ваше ім'я у списку, то сьогодні ви головний герой, а всі навколо – це просто додаткові персонажі вашого свята. Але ми вас всіх вітаємо. Дуже хочеться спати, чесне слово. Я розумію, якщо ви мене тільки слухаєте з полузакритими очима. Тож, гороскоп, наша улюблена рубрика. Вітайте, Овен. Сьогодні на вас чекає несподівана зустріч. Можливо, це буде друг, якого давно не бачили, або ваша улюблена страва на обід. Хто знає, Телець. Час відкласти великі плани та зайнятися дрібницями. Врешті-решт, врешті-решт. Врешті-решт, успіх складається з дрібних перемог. Близнюки, ви сьогодні магніт для цікавих розмов. Головне не захопитися настільки, щоб забути про справи. Рак. Ваш день буде наповнений затишком і теплом, особливо якщо ви почнете його зі сніданку в улюбленій кав'ярні. Лев. Рр.
Ви сьогодні в центрі уваги, як завжди, але цього разу не забувайте віддати трохи уваги іншим. Вам це тільки додасть балів. Діви. Вам випаде шанс навести лад у тому, що давно просилося на прибирання, будь то ваш робочий стіл або думки. Почніть з другого. Ваги. Терези. Сьогодні день рівноваги. Зірки радять більше слухати інших. Ви можете знайти несподіване натхнення у словах оточуючих. Скорпіон. Ваша енергія на піку, але сьогодні її краще спрямувати на творчість. Спробуйте зробити щось своїми руками, результат здивує вас. Стрілець. Сьогодні ідеальний день для спонтанних рішень. Можливо, це буде прогулянка містом або несподіваний дзвінок старому другу. Хто знає. Можливо, Козиріг. Козиріг, ваш день буде продуктивним, але не забудьте зробити паузу на щось приємне, наприклад, шматочок шоколаду або кави. Шматочок кави. Водолій. Ваші креативні ідеї сьогодні варті того, щоб їх записати. Хто знає, можливо, це початок чогось дійсно великого. Ну і риби, час для релаксу і медитації. Якщо у вас є можливість, проведіть вечір за улюбленою книгою або кінофільмом. Де ж той вечір? Я б зараз би поспав. О, прогноз погоди. Щодо прогнозу. Всю Україну сьогодні чекає різна погода, залежно від, залежно від регіону. У більшості областей України очікується мінлива хмарність, у східних та південних регіонах можливі дощі, а можливо і ні. Температура вдень сягатиме від двадцяти одного до двадцяти семи градусів, на узбережжях морів трохи тепліше, до тридцяти. Коротше, беріть з собою парасольку на всякий випадок, бо осінь, як завжди, не передбачувана. Можливо, від сонця, можливо, від дощу, можливо, просто помахаєте від комарів. Хто знає, подивіться самі. Що сьогодні не варто робити, десятого вересня не треба. Зірки не рекомендують планувати все ідеально. Іноді спонтанність приносить кращі результати, ніж ретельне планування. А також не забувайте сьогодні піклуватися про себе. Усі важливі справи можна вирішити, якщо ви не забуваєте про власний комфорт. Ну і ще не бійтеся сказати сьогодні «ні». Це теж важлива частина балансу у житті, тому якщо вас про щось просять, подумайте про те, щоб відмовити можна навіть одразу. Щоденна у нас рекомендація, як швидко прокидатися. Найшвидший спосіб прокидатися – це зробити те, чого ви давно боялися. Наприклад, подивитися на годинник, коли вже запізнюєтеся.
Це от порада дня. Дякую вам, сценарісти. Дуже-дуже смішно. Але якщо хочете щось більш мирне, зробіть зарядку або випийте води. Свіже повітря також допомагає. Коротше, вибігайте на вулицю, робіть зарядку і можете прокинутися. Мотиваційна фраза на день. Дорога до успіху ніколи не буває прямою, але кожен крок – це наближення до мети. Не забувайте про це, пам'ятайте, головне не зупинятися, головне починати, коли це захочеться. І успіх неодмінно прийде. Народ, на цьому все на сьогодні. Сподіваюся, ваш день пройде легко і невимушено, і ви будете свіжо виглядати, не так, як я зараз. Понеділок вже позаду, так що сьогодні можна розслабитися, отримати задоволення від кожної миті. І бережіть себе, це найголовніше. Здоров'ячка вам, до зустрічі завтра у цей же час. Нехай сьогодні буде для вас найкрутішим днем. Пока.